Добренького всім вечора. Заходжу в хату, думаю, покажу вам ще квіточки. Гляньте, на які красиві. І ще бутонів. Бачите, скільки бутонів? Море. Приготувала все для поливання. А пройшов дощик. Бачите, як гарненько промочив. Оця квіточка буде зацвітати. Дивіться, бутончики. Гарні такі білі будуть квіточки. Вона в мене росла в теплиці, була така маленька. Це багаторічна рослинка. Я її була посадила в тепличці, а потім перенесла сюди. То вона тут он яка стала. Це дві мультифлори у мене. Тут тільки дві мультифлори. Тут еустомка вже скоро зацвіте. Всі познімала оці ось дерева, бо трошки вони, бачите, там тінь дуже велика. А оце мої всі мультифлори. О! У нас така погода. І оце зараз моросить дощик. Такі дрібненькі, дрібненькі, малюсінькі. Цілий день так. Ще зараз підійду, покажу гортензії. Дивіться, от, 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 от. Уже білий колір появляється. Я завтра поїду туди, у питомник. Трошечки, трошечки так подихаю там квіточками. Гляньте. Ой! Оце за сьогодні таке получилось. Відкриваються квіточки. І розочка. Розочка. Друга розочка. Похожа, але чуть-чуть, дивіться, от тако. Інший колір капельку, та темніша і форма інша. Гляньте. Але гарні. Он тут одна перецвіла, то я її обрізала. Бачите, всередині. Така красота. Це мої княжики. Намокли трошки, то отакі зробилися. Бачите, вони перецвіли і в такому стані, воно там, може його обрізати. Треба почитати, слухайте. Може, його треба обрізати, щоб кущ сильніший був. Дивіться, оце такий от кущ. Оце. А зараз покажу. От ото таке коріння. Всього-навсього. Тонесеньке, бачите? Вже треба стригти траву знову. От. Які мої хорошенькі. Люди, я так радуюся квіточкам, теж тут перецвіла, то я її обломала, треба ножицями зрізати. І от тут, бачите, я просто обломала. Тут ще он скільки бутончиків. Але вони після того, як зрізаєш, то бистренько новенькі виходять. Тут теж перецвіла, тут перецвіла, бачите?
Отака краса. Бажаю і вам всім спокійної ночі. Відео роблю коротеньке, щоб побажати спокійної ночі вам, гарних снів, мирної ночі. Бачите, дощик. О. Мирної ночі бажаю всім. Бажаю вам здоров'ячка. Бажаю всього добренького у ваших сім'ях. Щоб все складалося у вас дуже добре. Ну і миру, щоб закінчилась війна. Так трошки збільшу. Ай, щось не збільшується. О, бачите? Вони дуже пахучі. Дуже-дуже-дуже пахнуть оці рози. Особливо тоді, оце як вітер, бачите? Вітерець такий, на дворі так холодно. Дивіться, була обломала повністю. Гляньте, як обросло. От, о! Княжик. Одна квіточка, треба зверху позавертати, щоб нікуди не лізли. Оце так. О, один кущ на другий пішов, і вже я звідси його не достану. Воно так запутується, якось тако раз, раз, раз. Зараз покажу тут. О. Дивіться, як ці княжики запутуються. От тако раз. О. Бачите? О. Тако раз і все, так як вони понімають. Така природа. Зачіплюються і зачіплюються. Пішло туди. О, і тут квіточка. Красотулечка моя вже перецвітає. Треба буде обрізати всі квіточки. Завтра, може, бо сьогодні цілий день так неприємно і гриміло. І, ну, і дощик піде, і перестане. Завтра обріжу, бо вже, о, дивіться, що знову. Он тут посадила ще одну гортензію. Ой. Мала сама стригти не можу. То сьогодні зустрічалася з зятьом, то він приїде, мені все постриже знову. Не хочу запускати. <laughs> Гляньте, яка гарнюненька буде. Але щось одна гіллячка викше. Дивіться, покажу таку вам. Бачите, наскільки вище. Ця то така кругленька. Ай, що там зараз покажу. Зараз покажу, покажу. Ой, тут була поприбирала, знов понападало. Ну, такий період, що зробиш? Оце така сама, як оце о.
Але ця росла на дворі, а та росла, вони по віку одинакові, бачите? А ця буде отака. Оці от більш порозкриваються, бачите? Тут буде біле і будуть такі типу метелики. Отака вона. О. Хай но розцвіте, вона теж красива, теж гарна. Ну, і не знаю, де посадити оці о. Вже їм тут катастрофа з цим місцем. Треба вилить воду, це стільки води набігло, бачите? Моя мультифлорочка, це ще що таке? Щось пролізлося чи що? Може, той маслюк? Щось по всьому воно таке о. Треба принести порошечка того, не порошка, а ті гранули сині, посипать на землю. А он вони є. Ні, це не ці, це від мурах. Я тут сипала, а від маслюків то не сипала. Це точно, напевно, гляньте но. От слухайте. Сьогодні зять показував, бо в нього теж там на квітники понападало маслюки ці, чи слимаки, чи як вони називаються. Гляньте. То я йому кажу: купи цей брос. То він мені сьогодні показав, яка велика кількість він їх натравив. Кому треба, в кого є слимаки. Не старайтеся нічим їх вибавити. Старайтеся цим. Купіть брос. Купіть брос і побачите, що буде. О, хоста. Кожен день хожу біля неї, бачите? <laughs> Цвіте. У мене там от під вишнею є дві хости, то я їх хочу туди пересадити десь. О. О, заберу ту бакопу. Вона вже так як перецвітає, вроді би. І отут, і отут хочу хости посадити, щоб вони поприкривали оце коріння. Вони в холодку можуть рости. Оце, бачите, це і це, щоб вони поприкривали. Все, на цьому все. Спокійної всім нічки. Бажаю всього самого найкращого, здоров'ячка, добробуту у сім'ях і миру. Бачите, що наробили в Кременчузі виродки. Ой, я як починаю думати, мені з серцем погано робиться. Можу плакати. Все, на цьому все. Пишіть коментарі. Дякую вам велике за підтримку. Пишете коментарі. Ото в прошлому відео я про здоров'я своє розказувала. От, дякую вам всім.
За підтримку. Дякую за хороші коментарі. Дякую за все вам. Підписуйтесь на мій канал, дивіться відео, ставте лайки, пишіть коментарі, ще раз прошу. Повторяю, не прошу. Повторила другий раз одне й те саме, навіть не другий, а третій. Вибачте. Дякую за все. Добраніч, до слідуючого відео.